Доброго дня! Сьогодні хочемо познайомити вас з нашою новинкою ткацький станок, артикул 425, а саме процес складання станка та процес плетіння коврика. Візьміть основний тримач рами та прикріпіть перший тримач ниток. Кріпіть обов'язково так, як показано на відео, зрізаною частиною зубців до зовнішньої сторони. Після того зафіксуйте першу поперечну планку також тільки з одного боку. Так само прикріпіть другу планку. Далі закрутіть другий основний тримач рами. Зафіксуйте скріплену раму скотчем до поверхні для зручнішого подальшого користування станком. Збоку прикріпіть скотчем другий тримач ниток на відстані залежно від довжини виробу, який ви хочете зробити. Наступний крок. Прив'яжіть нитку, яка буде у вас основою виробу. Ми одразу прив'язуємо подвійну, щоб потім розставити їх на ремізку. Далі намотуйте нитку на зубці станка. Зафіксуйте міцно її кінець. Використовуйте твердий картон для натягування ниток основи. Якщо ви плетете дуже довгий коврик, то підкладайте картонку на кожному обертанні, тобто з чотирьох сторін. Прокручуючи на себе нитки, не сильно зафіксуйте тримач та просадіть ремізку. Трішки сильніше підкрутіть тримачі ниток. Заправляйте нитку в ремізку так, як показано на відео. Добре натягніть нитку, підкрутивши тримачі з обох сторін. Підготуйте човники. В даному наборі їх два. На них намотайте нитки, якими ви будете плести.
Починайте ткати свій виріб. Пронизавши нитку, рівняємо її гребінцем, який йде у комплекті. Щоб зробити такий перехід кольорами, пустіть нитки різних кольорів через одну і продовжуйте ткати другим кольором. Кінці нитки, які залишилися, ми приховаємо. Всі наступні переходи по кольору ми робимо такою ж технікою. Щоб продовжити ткати, розкручуйте нитку на потрібну довжину для вашого виробу. Коли завершили процес, зніміть коврик зі станка. Зав'яжіть вузлики на кінцях. Нитку, яка залишилась по сторонах, просадіть гачком на зворотню сторону коврика та зафіксуйте вузликами. Відріжте непотрібні кінці на китицях. Отримуємо готовий коврик. Ми використовували просту техніку. Кожна майстриня може робити так, як їй зручно. Тож бажаємо вам багато натхнення та море фантазії. Чекаємо ваші фотовідгуки готових виробів.